Дорогоцінні, Божого вам всім миру. Наближається Пасха. Наближається той момент, коли Господь воскресає. І зараз, як і бувши в Його тілі, ми розпинаємо свої гріхи, вчимося прощати. Як пастор каже, якби люди навчилися прощати, згинуло би більшість болячок, які існують у людей. Прощення, коли кров Христа виливалася за те, щоб ми навчилися прощати. І це ціль.